На дверях е, свого номера знайшли табличку. Були в поліції зранку, звідси виселяємось. Я з Могильова, ночував в машині. А на все про все десь біля дев'ятисот євро. Ну що, ми тут на місці в цьому готелі. Це временне таке убіжище на період е, первинної реєстрації. Поки визвуть поліцію.
Убіжище, притулок, блін, убіжище.
Ну, притулок, ладно. Ну, такий в мене суржик, вибачайте, в мене суржик, я з Могильова.
Тимчасовий притулок.
Флюорографія нас чекає завтра. На туберкульоз будуть нас фоткати на наші легені. Ось сьогодні ми були в поліції зранку. Коротеньке інтерв'ю, нас питали, де ми жили, чим приїхали, які страни пересікали. Такі загальні прості питання. В принципі, якщо у вас є базові знання англійської, то можна і без переводчика. Але там є нормальні переводчики, які шпрехають по-нашому дуже прекрасно. Ніяких, ну, ну по-російськи, ну да, не по-нашому, по-російськи.
По-російськи.
Ніяких трудностей я не ощутив в плані мовного бар'єру. Так що.
Ну, бо ти на суржику говориш, ти з Могильова.
Да, бо, бо в мене суржик, в мене все all-inclusive, весь язик. <laughs> Ось, тому не бійтеся, тут нічого страшного немає. На дверях е, свого номера знайшли табличку, що післязавтра ми звідси виселяємось і їдемо в інший готель за двісті, за триста кілометрів звідси, більш до центру Норвегії.
Це вже мутак.
Бо це вже буде мутак. Ми там будемо перебувати, поки нам не знайдуть комуну, тобі ж уже постійне місто жительства. Як по-українськи місто жительства?
А комуна може бути місце проживання.
Місце проживання, ось так. На дорогу, паливо, на хавчик, на готелі нам пішло грошей. Ми так приблизно підсчитаємо, я не бачу смислу считати дуже дотошно, тому що це все індивідуально. Двоє дітей, ми обираємо житло вже з двома дітьми, там вже дорожче виходить.
Машина прожорлива.
Машина хаває, дай Боже. Тому у нас пішло на все, про все десь біля дев'ятисот євро. До штуки євро пішло. Дорого це чи дешево, рішайте самі. Не знаю. Я дивився е, блогерів інші, які сюди їхали. Хтось за триста євро доїжджав, не знаю, чим вони їхали.
Летіли, звісно.
Машиною. Машиною їхали, чувак підсчитав триста євро.
Ну, то значить він не ночував.
Не знаю. Хіба що ночував в машині.